Всім привіт із сонячної Італії. Вітаю вас на моєму каналі, в моєму відео і в новому світанку. Дивіться, яка красота. Пройдемося трошки в ліс. Грибів ще нема, тому що дощів нема. Всі дощі пішли з Італії. Зазвичай осінь у нас суха і пізніше дощі починаються. Значить, в цьому відео трошки про блогерство. Да? От вісім місяців веду свій канал. На то були в мене шалені причини. І от через вісім місяців я ще не здулася. І він продовжує виконувати той самий ефект, що і по початку. По-перше, я помила зранку голову вже, тому що вона була жирна. Тож ми їздили два рази в тиждень на море, і в мене якби голова більш-менш була в порядку. А це дивлюся, ні. Треба записати відео, помила голову, намазала личко, зробила каву. Іду в ліс. Це відео буде з пилу з жару, тому що вчора взагалі не знімала, да, і на рахунок от блогерства знімати. Значить, сьогодні до мене дійшло. Якщо хочеш вести свій канал і підтримувати, відео має бути такі щодня. Ну от, так як в моєму режимі, поки що щодня. Поки що я за відео не досягла тисячу переглядів, але я не гонюся. Я не гонюся, тому що в мене на каналі люди реально оцей от склад, який мене постійно дивляться. Дуже вам вдячна за підтримку. Ви знаєте, чому ви мене підтримуєте. І рухаємось далі. Як то бути ще блогером? Да, і от сьогодні зранку я вже стала, вже в ресурсі, вже треба відкривати камеру і вже треба щось поговорити. Це не то, що там я гонюсь за тисячу переглядів, за коштами, за що. То просто приємний бонус, а підтримати канал. Раз ти вже діло розпочав, це от діло розпочав, треба щодня для цього щось робити. Вчора нічого не робила, мене накрило медним тазом. Але якби я включила камеру, все одно в мене щось вийшло, все одно і такі відео навпаки відчуваються і розлітаються. Е, значить, сниться мені сон, да? Блогерство, сниться мені сон, що в Італії, ну, взагалі мені в Італії дуже рідко сняться сни. В Україні я цілі фільми вночі дивилася. Я вранці вставала, ми там з сестрою щось пошуршим, пошуршим. Коли вона не на роботі, вона в мене взагалі ж працює сутки троє, сутки двоє, то часто ми зустрічалися у маминому дворі. О, класні були часи. І вона, ну давай, розповідай, що тобі там не снилося, розказуй якісь фентезі.
Так ось мені наснилося, приїхав мій племінник, там вдома у мене. Приїхав племінник, не знаю, з відрядження, звідки він там приїхав, розкладає свої сумки. А він нас предупредив, що в нього опоросилася десь там свиня. <laughs> Він, типу, на вахти їздить, десь опоросилася свиня. Я заходжу тільки в хату, ті свині порозбігалися, чорні, гарні, вимиті, знаєте, як хатні. Котиків ще там пару штук. Кажу: Алла, лови, лови, там уже у дворі, воно в траві, вже бачу, лови, лови. А, такі емоції приємні. Думаю, ой, треба доставати камеру, знімати то все. А потім така лежу на гамаку, а в нас там розцвіли клематіси. Точно такого кольору, як оце у бабушки були, я й собі привезла, посадила, вже дуже давно ростуть, і сестра за ними доглядає. От, от це вона не, не викопала, не викинула і не пропало. Бо газонами все більш позасівали щось. Ну і роз насадили, що в нас роз ніколи не було. А, і вона це є. І вони ще такі не одинарні, а отако двойні, да, всередині там. Це, я думаю, ой, жоржини такі гарні. Треба познімати, треба ж познімати такий матеріал для моїх глядачів. І все, я потихеньку проснулася, і все, і треба знімати. А ще такий момент, як бути блогеркою, коли ти дружина іноземця, і коли він не розуміє, про що ти там розповідаєш. І, е, допустим, коли я все починала це блогерство, да, там, е, на Тіктоці взагалі там дурь якась була. Я вже туди не заходжу, ні Інстаграм, ні Тікток. Женечка мені там у приватні е, пише, спасибо, Женечка, за підтримку. Тебе дуже, дуже полюбила і обнімаю. Це одна моя підписниця із Ірпіня. А, так що е, блогеркою як бути трешово. На сьогоднішній день він мене дивиться. Коли він у відрядженні, то дивлюся, так, зайшла, подивилася. А він тільки мене дивиться, він там не сидить, він ото, я ж кажу, в Тіктокі більше там своє щось дивиться про техніку, там про машини якісь. А, і це, я так подивилась, ага, мій глядач саме главний дивився мене, так, дивився, мій глядач саме главний мене дивився. А, це, ну, він у мене такий скритний, ти думаєш, що все добре, все добре, а він там винашує щось всередині, якусь бомбу винашує, потім та бомба взірветься.
Але таке. Е, Зато мій чоловік подивиться, чим я займаюся, що роблю. І не забуваємо, що не то, що я там закликаю мені гадості не писати, ще щось. Пишіть все, що завгодно. Але от пам'ятайте, що те, що будуть читати, будуть читати італійці. Запоріжжя, тримайся. Я просто обнімаю, просто не знаю навіть, що сказати. І куди далі ти вже просто, твій мозок, ну, відмовляється усвідомлювати, що відбувається і що летить на нашу неньку рідну Україну. І це... Так що таке блогерство? Таке блогерство, знаєте, от чоловік іноземець, а ти блогер. Е, значить, що вам сказати? Е, так, водички нема, але трактор поїздив. А, на наше місце прийдемо, тут так зручно сядемо. Е, по початку це було зручно для нього, що ми не розуміємо один одного, да, там, от, чого мій чоловік аж до сорока двох років був сам. І там два, у вісімнадцять там щось було, думав, що то вже невеста, а то просто, просто щось було. <laughs> А, купив машину так собі нову, і одна повелася на машину, і все. А далі втекла. Значить, в поведінці було щось таке, що жінок не завлікало, правильно? Кабанячі сліди ось. Бідні до води приходять по пам'яті попити, нема води. Закінчилась вода. А, треба, щоб дощі пішли. Тут як дощі йдуть, то тече вода. А, так що це? Значить, в поведінці щось було не таке. І те, що ми один одного не розуміли, а рухались по інстинктам, по очах, просто душу, да, там. А, він в сорок три роки ходив навіть, як дівчинка такого зі столу там вбирає, там після обіду там до мами як приїздили, то як дівчинка біля того столу ходив. Йому це допомогло. А зараз він би й хотів все розуміти, і трошки його ж це підкарьожує. Ну, а що я можу зробити? Женився на українці, терпи, вийшла замуж за італійця, <laughs> терпи. І отак, то читають коментарі, дивляться, що там, значить, по коментарях, розуміють, що Оксана розказала. Отак от. Так що бути дружиною італійця, коли ти блогерка, і не домовившись про це, то це таке. Так що такі реалії блогерства. І на сьогоднішній день мене син питає: мама, ти не жалкуєш, що ти оце ув'язалась у це все?
І я починаю відразу згадувати, чому я почала блогерство. Тому що мені це була розрада, відрада. Навіть заради одного коментаря, який мене підтримує, це вже дуже багато чого значить. Плюс, якщо мене хтось послухає, да, якусь інформацію почерпне, це теж буде класно. Плюс ми, да, я ділюся своїм якимось життєвим досвідом. Є жінки, які от, чувствують, відчувають, розбираються в ситуації і можуть написати толкові речі. Можливо, не завжди вони подобаються, але толкові. Да? Там, от на рахунок мови, да, мій чоловік мене не розуміє. Не розуміє, але по початку це йому дало одружитися зі мною. Ну, як він сказав, що в італійця дві голови. Одна на плечах, а друга в штанах. Про це не треба забувати. Да? Ну, напевно, в усіх здорових мужчин, ваших чоловіків, одна на плечах, друга в штанах. Якось так. Так що іноді доводи не треба доводити. Відразу звертайтеся до другої голови. Може, щось допоможе, да? Так що таке. Потім ще раз зацепила, да, на рахунок мови. Е, наша дочка вивчає українську мову. Е, планшет я їй для цього купила. Ми дуже задоволені. На наступних там уроків двадцять в мене є. Я надію, що може там щось, може якісь кошти підуть з Ютуба. За два місяці я там заробила дев'яносто євро, ще вони мають прийти. Але подумала, да, розвиток каналу. І для розвитку каналу, напевно, мені треба буде мікрофон. І ми так подивилися, десь около вісімдесят євро нормальний мікрофон. Хочу на магнітику, тому що починається Маріна школа, я буду дві години там ходити, а потім в машині. Ну, в машині то і наушники підходять. А там і вітер, і все, то плюс в магазині. Хто от знімає, то в магазині, да, от коли музика, то може бути авторські права на ту музику і може бути не монетизоване, або, ну, авторські права не бажано. А коли мікрофон, то виходить, що е, та музика не улавлюється так, і можна і в магазині знімати. То, напевно, да, там хто знає, хто розбирається в оцих на почин, або там з першої зарплати треба виставитися, або ще щось. От ми з першої зарплати, напевно, таки куплю мікрофон. Ще думаю. Підказуйте. Я думаю, що треба.
І треба чоловіку розказати, що ми такий планшет купили. Він кошти, кошти, що з бюджету десь пішли, він це вже розкусив. Ну, такі стосунки, да? От, дякую Катерині, що вона просто назвала, от мій блог називається «Сімейний блог». А, дуже дякую. Дивіться, ми дуже часто боїмось розказати про якісь сімейні проблеми, про стосунки з дітьми. Ми строїмо із себе ідеальних, ми не ділимось, тому що колись нам сказали, не виносьте сор з ізби. Да, там. Психологи то можуть нам розповідати все, тому, тому що вони, да, акредитовані. Ну, психолог живе ж своє життя, можливо, хтось ще й не одружений, не має дітей, і строїть із себе психологів, да, на сьогоднішній день. Кожен з нас для себе може бути великим психологом, але для цього треба всі проблеми промовляти. Так що, дякуючи Катерині, що вона от таки назвала мій сімейний влог, тому що я якось по-іншому думала, що сімейний влог – це от так ідеально, разом поїсти, разом поспати, разом сходити в ліс, це от така красива картинка. А за красивою картинкою ще є емоції, є... Це не проблеми, це життя. Все, що я показую в своєму блозі, це життя. Це отаким життям живе кожна людина. Про таке має думати кожна людина. Про поїсти, про поспати, про стосунки з чоловіком, з дітьми, про будинок. Це нормально для людини жити, це нормально. А те, що ми влаштовуємо в цьому світі, це вже ненормально. І звикати до цього не потрібно. А, так що не забуваємо, що ви можете вилити свою душу, вилити, що ви робите в Україні, як ви пережили ніч, як ви рухаєтесь далі. Ви можете це писати просто навіть для історії і для того, щоб почитали італійці, щоб вони не, не думали, що я тут займаюся Бог зна чим. Тому що мій свекор поначалу кричав, вона тут рекламу дає місцевості. Не дай Бог, вже ж понаїжджають люди. Те, що звідси люди виїздять і одні кабани тут з кожним роком все більше і більше, це нічого страшного. Ну, от головне, щоб його ж не вкрали такого сильного. <laughs> Якось так. Отаке про блогерство. Дуже так спокійно, гарно тут. Не йду далі в ліс, тому що грибів ще нема. Вчора Руслан збігав, приніс знову овули, оці мухомори. Я відмовилась готувати. Десь вони там лежать. Треба щось з ними робити. Так що тримайтеся, і е, наступна історія буде дуже цікава. Знову ж італійські пристрасті, сімейний влог, яка тут глуш не є, а все одно так на тебе хтось там поглядає. Наступна історія. Інтриги, італійські інтриги. Не пропустіть.